Справа в тому, що згідно постанови 57 порядку перетину кордонів, ми як депутати і депутати всіх рівнів, і чиновники обмежені в виїзді за кордон тільки у службове відрядження. За період початку агресії Росії на Україну, повномасштабного вторгнення і до сьогодення є ряд наших колег різних рівнів, депутатів, чиновників, які обороняли Україну, отримали поранення, що привело до інвалідності. І зараз звучить трошки дико, коли хлопцям треба поїхати чи на протезування, чи на лікування, чи на реабілітацію, чи навіть на відпочинок, чи по волонтерських справах. Вони обмежені і змушені видумувати якісь службові відрядження. Тому цим зверненням пропонується внести зміни до постанови, дозволивши представникам органів державної влади, які отримали поранення, мають ступінь особи з інвалідністю, дозволити без службового відрядження, а безперешкодно виїжджати за кордон. Крім того, є категорія як родини, члени родин загиблих віком від 18 до 25 років, які теж не можуть виїхати за кордон. А як тільки виповнилось 25 років, обмеження всі знімаються. Ці члени родин загиблих і так звільнені від мобілізації, тому ризиків їх немає, але права усунуті. Враховуючи те, що до даної категорії я теж належу, заявляю про конфлікт інтересів, але дуже вас прошу підтримати це звернення до Кабміну. Дякую.
За 33, проти немає, утримались немає, не голосувало двоє. Рішення прийнято.